Проводить зйомки, я проводити наради не буду.
А що, не дозволяється?
Ні? Ні, я не буду проводити. Понимаєте, якби у нас було чесно, відверта і довірлива розмова, ми б її, да.
То в нас вона і чесна.
А, а ні, дівчата і хлопці. Поки, якщо знімається і перекручуються факти, я говорити не буду.
А чим вони
А чим вони можуть
Ні?
перекручуються, як
перекручуватися, якщо це пряма
А я не знаю,
вони пряма
трансляція?
що зайдіть в Фейсбук, подивіться.
Ми бачили все.
Ну і що?
Це пряма трансляція йде.
Ну ні, я скажу чесно.
Давайте я зніму на свій телефон, то і ви будете розмовляти, я не поставлю ніяких слов.
Так, ви можете знімати, ну, це людина не буде знімати.
Так?
Я проводити не буду.
Чуєте? Давайте не будемо йти на ваших умовах. Тут люди прийшли висловити свої умови.
Яке, от скажіть мені, якби ви правду об'єктивно себе висловлювали, ви факти перекручуєте завжди. Ви не об'єктивно.
Ми його запросили як представника від нашої ініціативної.
Ні. Дивіться, дівчата, питань нема. Якби ця людина була, е, боліла за громаду, так, за її справи, так, а не займалася непонятно чим.
Дивіться, ви.
Факти постійно перекручують. Я ж...
Дивіться, він займається нашими справами.
Давайте, кажіть конкретно.
Запропонували його і запросили його ми сюди.
Як, як вас звати?
Юля.
Юлічка, дивіться, я вам скажу чесно, питань немає. Якби людина об'єктивно висвітлювала і позвала, називала речі свої імена, питань немає, я завтра можу.
Ви. Ні. От я буду називати ці речі своїми іменами. Давайте, розпочинаємо.
Це просто відеозйомка. І все.
Ні, ребята, я вам сказав.
Ну, а, а кому?
Тоді знімаємо ми. Людина не знімає, знімаємо ми.
Да, ви знімаєте, не, не будемо працювати.
Але він буде присутній. Буде присутній.
Він, він з нами.
Значить, тоді зараз я визву начальника освіти, яка нам з вами проводить роботу, я з вами робити не буду.
Так ви ж, так ви ж від...
Ну, а як? А до кого нам тоді звертатися?
Що я?
Ну, а хто, а, а хто зараз займається питанням е, саме школи?
А я при чому до школи, я до школи. Я профільний заступник.
Ну, а до кого нам
Не
Ну, так що ви
тоді звертатися?
питання школи, а
прийшли тоді?
А?
Тоді можна, тоді можна йти, хай да голова бере собі цю, хай бере з освіти та
питання соціального захисту населення.
Голова відпустці, Конопчук відпустці.
й. Ну, от, значить, значить ви тоді.
Ну а хто замісник? Керівник, ви заміняєте.
Да.
Хто замісник
А?
Ви ж його
голови?
Да.
замісник.
Та я все заміняю, я ж заміну, замі, заміщаю. Із у, і у шановного голови я все заміщаю.
У нас просто є три питання, ми хочемо почути на них відповідь.
Ви чуєте, що він викидає казку? Да, дівчата, питань немає. Я саме е, владенець говорить до вечора сьогодні. І вирішує питання конкретно. І в нас є що сказати. Я хочу вам сказати.
Тільки ви хочете це в закри... за закритими дверима говорити, да?
Ні, вони знімати будуть, але без вас.
Ну, чого ви так вирішили?
Але Максим буде присутній.
Ні. Я сказав так. Якщо я щось порушую, тоді питань немає.
Ну, а хочете людину, ну, будемо сидіти, значить, до вечора, будемо дивитися ваш час і наш час, якщо ви відмовляєтеся від цієї зйомки. Це ініціативна група.
Дівчата, Юлічка, я вам ще раз скажу, пояснюю третій раз. Якби ця людина не перекручувала факти, не скажала.
Ви конкретно кажіть, що?
Дивіться, це пряма
А?
Чому ви, ви зараз звинувачуєте теж?
трансляція. Він зараз нічого не говорить. Ми просто будемо розмовляти в прямій трансляції.
А він мене сяде в машині буде говорити. А?
Та я в будь-якому
Все.
Ви...
випадку схочу і буду говорити, ви розумієте чи ні?
Та говори, будь ласка.
Але питання стоїть в тому, але питання стоїть в тому, ви зараз звинувачуєте мене конкретно в чому, що я говорю неправду.
Да, да.
Так ви говорите, що я говорю неправду.
А я вам скажу.
Кажіть.
Да, я вам скажу.
Ні, так ви зараз говоріть.
Ні, я скажу.
Хай люди слухають, ви говоріть.
Хай люди слухають. Ви скажете, що у вас влада така, всі не такі, що хтось когось кришує, якась корупція, вибори не такі.
А що, немає чи що?
А що це неправда?
Ну, так факти, факти, факти.
Так що, це неправда чи що?
Значить, пишіть правоохоронні органи, ен ка ер ге пишіть, НАБУ пишіть, Генеральну
Якщо,
Ні,
прокуратуру пишіть.
повірте,
якщо ви нам не дасте Ніякої відповіді, нічого нам не скажете, ми будемо
Шановні, ми
Дам, дівчата, дам.
писати.
зібралися зовсім
Я вам дам
Ми будемо
по-іншому.
Давайте.
писати.
відповідь.
Ви не думайте, що ми просто прийшли до вас.
Ну, дівчата, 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 так правильно буде зробити.
Ми будемо писати.
Так, але людина, яка звинувачує, непонятно хто, на нашу думку, він каже, на чию
На даний момент
На даний
думку?
він вас, він вас не звинувачує.
момент він вас звинуватив.
Ми його запросили, щоб він нам.
Дівчата, я, я говорю за попередні питання.
Ну то
А при
Аж кажу,
попереднє, він в даний момент
чому тут попередньо?
дівчата, ну я вам кажу, ну я ж говорю,
знімає для нас.
Дивіться,
те, що те.
Хорошо, ми запросимо сюди журналістів, ви їх виженете.
Ні, абсолютно.
Ну а чого,
Так
Лю, лю,
а чого так зразу?
це у вас привзятість, чуєте?
люди, люди,
Це те саме.
Це у вас привзятість.
люди, лю, люди будуть нормально, об'єктивно показувати. Дивіться, наша Р Т К показує, пос- постійно знімає все.
Показує те, що ви хочете.
А?
Те, що ви хочете, те, що вам вигодно.
Вам показує те, що ви хочете. Не розказуйте ці басні Крилова. Давайте або ви приймаєте людей, або ми уходимо і завтра приходимо знову, або в
Ні.
дивіться, домовляємося так.
понеділок знову приходимо.
Максим веде відеозйомку, але заключення під цим відео він ніякого не робить. Тобто звернення від самого себе або від нас він не робить.
Юля, це ви сказали.
Просто ведеться пряма трансляція.
Ну це буде останній репортаж зі мною. Я з ним говорити не буду, чесно скажу.
Як...
Так ви за мною не говоріть, ви говоріть з людьми.
Давайте домовимося. Ви говорите з нами, заключення робимо тільки ми.
Ми, ми з нами говорите, ми до вас.
Якщо виходить в ефір е, заключення Максима, наприклад,
Хорошо. Просто я людям це не вірю, розумієте? Я їм не вірю.
Ну ми багато
Ми вам
ну а ми вам
кому не віримо.
теж не
Ну ви
віримо.
віримо, то що?
розумієте, ну ми ж і там на контакти куди там.
Так, дівчатки, дивіться.
Дивіться, ми ж вам теж не віримо. Який раз ми до вас уже приходимо? Скажіть, будь ласка.
Так не вірте мені. Не все ж, не все ж мене залежить.
Який, який раз, який раз ми до вас приходимо,
А давайте зробимо так, щоб ми вам вірили.
Хорошо.
батьки, і просимо, щоб нам щось
Давайте порозмовляємо.
Дівчата, дивіться.
помогли для наших дітей?
Я зараз запросив керівника освіти, так? Вона зараз підійде, ми поговоримо більш конструктивно, предметно і так далі. Зрозуміли? Я, я чесно, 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 дивіться, чи, дивіться, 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 е, я розумію, зараз це болюче.
Ну, в даний момент ми не про освіту будемо розмовляти, ми е, про сховище для дітей будемо розмовляти. Це зовсім друге.
Це в нас сьогодні дуже болюче питання. А оскільки...
А чого болюча тема за півтора року ніхто нічого не зробив?
Болюче, тому що діти сидять в підвалі, в мокрому, отим цистітом, або отако згорблені за такою партою в садіку.
Да. Ні, справа, справа, справа. Ось скажіть, будь ласка, ви, ви, ви були в садіку там?
Тому що на свої руки гарно
Ви були в садіку?
Були, звісно, ми туди кожен день.
Я не, не, дивіться, я неодноразово там був так, да.
Да.
Тут умови жахливі. І це не навчання, це не.
Для чотирьох змін.